Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу розпочати серію відео про те, яким чином я на протязі останніх півроку, тобто минулу зиму, вирощувала квіти з насіння. У мене було багато кумедних ситуацій, і не тільки кумедних, а й таких повчальних, які, мабуть, будуть цікаві тим, хто тільки починає займатися, ну, розводить квіти. Я насправді в цьому році перший раз саме так приділила велику увагу розмноженню квітів і якби висадки їх і так далі. І тому у мене було дуже багато помилок, незважаючи на те, що у мене були квіти і раніше, але то були такі, знаєте, посадив, виросло, виросло, я за ними особливо не доглядала, а в цьому році вирішила все зробити по науці. <laughs> Купляла багато там насіння, із живців квіти вирощувала. І от в сьогоднішньому відео я хочу, скажімо так, розпочати цю серію саме із хризантеми. Чому з хризантеми? Тому що у мене були відео, десь осінню я знімала з приводу того, як я живцювала хризантему із букету. Це було в листопаді місяці. І я хочу розказати ту історію, чим вона завершилася, і показати ті квіти хризантем, які мені все ж таки вдалося виростити за цей період. І якби, може, це буде комусь корисно, той досвід, який у мене був, і ті помилки, які я робила, ну і що, чи можна вирости з букета, чи не можна, саме такому початківцю, який тільки-тільки пробує. І так, що стосується хризантем, зараз я от показую вам дві квіточки, які стоять рядом зі мною. Це в моїх вазончиках, вірніше, в моїх кашпоті, що я робила. І зараз детально розповім, а потім уже повернуся до цих квіточок і не тільки до цих. В осінню, десь в листопаді місяці, я вирішила, що ну, десь я подивилася відео, і я зрозуміла, наскільки я неправильно вирощувала хризантеми і чому мої хризантеми завжди там проживали якісь там 3-4 роки і пропадали, і потім я їх вивела зовсім, і практично в мене їх не було останні там декілька років. І Ну, мені це було не сильно цікаво, я займалася другими справами, тому й не сильно я цікавилася, як правильно їх там вирощувати і так далі. А от в минулому році вирішила, що мені треба обов'язково завести багато хризантем і от тепер вже їх вирощувати правильно, і щоб у мене було там осінню дуже красиво в моєму садочку. Крім хризантем, я ще придумала, що я буду там висаджувати багато різних багаторічників, саме квітів багаторічних. І хризантеми, вже ж була осінь, купувати мені не хотілося, це був листопад місяць, ну, їх в землю садити було вже пізно, а десь тримати в себе в літній кухні це також такий ризик, незрозуміло, перезимує вона чи не перезимує. Ну, і я вирішила, що якщо що, я куплю весною, а от попробую виростити з букету. Я там навіть відео знімала, де в мене хризантемки ці живці я висадила і яким чином вони в мене там проростали, і якийсь період часу вони в мене там і проросли. Так, і що я зробила? Я пішла в магазин, купила три різних квітки. Одна була великоквіткова такого плану, і дві були таких гілочних хризантеми. Але квітки були обрізані, знайти там гарного живця було практично нереально. Ну, нарізала я там трішки, там 4 чи 5 живців із цих гілочок, поставила їх, і тут мені перезвонили діти і кажуть, що, ну, невістка з внуками, і кажуть, що у них є, вона там садила весною хризантеми, в них багато, вони якраз квітнуть, листопад місяць. І вони мені привезли такий великий букет, і крім букету привезли іще і корні, ну, такими з корнями викопали. Тому корні я там два кущі посадила в ґрунт, а декілька кущів посадила в горшки, ну, в літню кухню поставила. А із того букету нарізала живців, і в мене там було дуже багато живців. Я не знаю, скільки їх було там, ну, мабуть, 30 чи 40, ну, така велика така ємність. І я ж поставила ці живці на пророщування. Осінню живці дуже-дуже-дуже погано пророщуються, тому що квітка вже збирається спати, їй вже якби не цікаво рости, і вона дуже погано пророщується. Тому ці квіти, ну, десь вони, мабуть, з місяць в мене стояли, частина з них пропала там по ходу, ну, деякі зразу там на другий, третій день пропали, деякі іще по ходу пропали. Але десь відсотків 30 із цих живців прийнялися, в тому числі і отака велика, ну, отака ось великоквіткова, та, що я купляла в магазині, яка там стояла вже <clears throat> не знаю скільки часу, але вона прийнялася.
Але ж ви знаєте, як видно, що живець прийнявся, тому що листочки зелені, стовбурець чистенький, зелений, ну, живий, видно по ньому. Але не було ніяких признаків, там ні листочка ніякого не було, ні, ну, якби нічого такого я не бачила, щоб ну, мені показало, що да, воно вже росте. Я дочекалася місяць, ну, мені потрібно було почекати ще пару неділь, і з'явилися б ті листочки, але ж то ж довго чекати. А мені ж оце ж якби ж сильно горить, мені ж сильно хочеться. Я почала перевіряти, чи є там корінці. Ну, і думаю, там, мабуть, тут нічого немає, оце він якийсь такий поганий. Я брала його отак за хвостика, ну, <laughs> за стовбурець, і витягувала з землі. Витягнула, а в ньому корінці є. Витягнула ще й другий, і в другому корінці. І виходить, що я там декілька штук таким чином спортила, чисто із любопитства. І за цей час, за цей місяць, що в мене ці живці проростали, я собі така подумала, думаю: Ніна, навіщо ти посадила стільки хризантем осінню? Що ти з ними будеш робити цілу зиму? Тримати на підвіконнях місця в мене немає. Я планую там садити ще й інші квіти. І якби для таких квітів потрібна буде підсвітка. Крім того, вони будуть підростати, їм треба будуть величенькі вазони. І що ти будеш з ними робити? Де ти їх будеш? Ну, і я якби вже пожалкувала, що я це зробила. Тому моя вам порада: перед тим, як щось садити, ви подумайте, наскільки вам це потрібно саме в цей час. Тому що це така була прихоть, я так захотіла, так мені захотілося, я так посадила, але потім зрозуміла, що в даний час вони мені не потрібні, ці живці. Ну, звичайно, я ж їх спеціально нічого їм не робила, думаю, будуть добре. Але і, знаєте, коли вже такі думки ото в голові появилися, я замітила по квітам, що квіти, вони відчувають, як ви до них відноситеся. Якщо вони вам не потрібні, то вони і якби підуть із вашого простору. В якийсь період часу я вирішила, що мені потрібно квіточкам допомогти і їх удобрити. Я прекрасно знала, я бачила багато інформації по поводу того, що такі маленькі квіти, які ще не пустили листочки, їх ні в якому разі не можна поливати, підживлювати, не можна поливати добривом. Але то ж, знаєте, як хтось каже, а я ж сама розумніша, я ж попробую, мені ж потрібно попробувати, а вдруг, а от може воно все вийде. Ну, я підлила добривом і, звичайно, спалила корінці цим квіточкам, і вони в мене пропали. Я за ними не дуже жалкувала, <laughs> чесно вам скажу. Ну, з однієї сторони, мені було жаль самих квітів, що я ж якби дала надію їм, і з другої сторони, оце така я недолуга садівниця, яка не змогла виростити ці квіти. Це були тільки мої помилки, мої такі недоробки. І так трапилося, що на 8 березня чоловік мені подарував букет квітів саме хризантем. І я тут думаю, о, оце якраз той час, коли мені потрібно виростити з букета. Я таки виростила з букета хризантеми, які були куплені на 8 березня. І оце ось сюди квіточка, уже на вулиці темно. Ой, щось я так пізно знімаю відео. Оце квіточка, яка виросла із живця, із квітки. Він був, ну, такий гілочна була хризантема білого і жовтого кольору. Не знаю, який це колір у мене. Дві квітки, оце одна, і там трішки далі в ґрунті я посадила другу. Щас прийду, покажу вам. Так що із живця я виростила, але уже весною. І я садила десь 5 живців. Оце така квіточка, вона двойна. Посадила її вже в землю. Думаю, хай вже адаптується до ґрунту. У неї там корінець гарний, я підливала, ну, я вже дочекалася, коли вже пустили листочки, і потім поливала майстер формула 13-40-13, і вона так гарно пішов корінь рости. Коли я пересаджувала, то вазончик такий десь 300-грамовий був повністю, ну, такий корінець такий був великий. Це квітка мультифлора. Це я також осінню дарувала внучці на день народження великий букет. І зараз у мене оце такий саджанець, посадила його в відро, тому що в садку там немає такого сонячного місця, щоб вирощувати його. І цей кущик я купила. Це я купила великоквіткова така хризантема, також вирішила її вирощувати в горшочку. Є ще в мене із тих, ті, які в мене були в вазонах, я їх віддала потім. А ну, я вирішила, що мені так багато не потрібно, тому я поділилася. А це в мене ось така квіточка. Це також гілочна, вона висока, такий мощний в неї стовбурець був. Я її вже підрізала, пікірувала вершок, і той вершочок поставила в стаканчик на пророщування. Так що така квітка в мене ще буде, вона там в тепличці пророщується. І ще другий кущ у мене був, я його іще молоденьким, мені треба було місце. Там, де була вона посаджена так невдало, я її, скажімо, розібрала на маленькі, вони там були такі маленькі, і вони практично всі прийнялися. Було тут 10 чи 8 штук, 8, мабуть. І ну, оце в цьому місці тільки немає. А так, отакі, навіть такі геть малесенькі, вони прийнялися. Так, і оце, ну і оця квіточка сама більша.
Це був найбільший саджанець. Котик тут бігав, і коли він ще був меншеньким, він зламав йому вершочок і пішло рости он дві гілочки. Тому я думаю, що ці трішки підростуть. Я також прищипну вершки для того, щоб це не була одна гілка, а буду формувати крону. Отака історія в мене вийшла з вирощуванням саме хризантеми з букетів. Що я можу сказати? Можу сказати одне. Виростити квіти з букета, хризантему з букета – це реально. Навіть такому, скажімо, недолугому садоводу, як я. Ну, мається на увазі зовсім без досвіду. Якщо ви ніколи цього не робили, не бійтеся, робіть, пробуйте. Якщо навіть у вас не вийде з першого разу, то вийде з другого разу, це 100%. Так. Я дякую вам за увагу. В наступному відео я вам розповім про свої квіти багаторічники, які я посадила. Тут у мене ще не всі висаджені, ще я і еустому не висаджувала, холодно в нас було. Ну, вже з завтрашнього дня буде тепло, буду пересаджувати вже всі квіти сюди в садочок, викопувати оті тюльпани, якраз місце освободжу, і розповім про інші квіти. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, якщо ні, ну, можете ставити дизлайк. <laughs> До побачення.